Польські солдати нібито звинувачують Україну, новий фейк у мережі. У Ґдині затримали чоловіка, який пропагував російську агресію проти України. А Російська Федерація знову пробує посварити Польщу та Україну. Цього разу через страх. Військо польське попереджає про небезпеку. Про це все сьогодні. Польське радіо для України, Анна Львова. Вітаю. Черговий фейк у соцмережах. Цього разу цинічна спроба посварити Польщу та Україну за допомогою нейромережі. У відео, яке стрімко набрало перегляди, нібито польські військові нібито звинувачують Україну в атаці дронами і навіть закликають, тут цитата, захопити Львів. Звучить абсурдно, бо так і є. Фахівці дуже швидко викрили, що це відео зліпив штучний інтелект. За даними порталу ТВП Інфо, у ролику видно водяний знак ВЕО. Ця програма генерує відео. Обличчя нібито солдатів були відретушовані до неприродності, фон був розмитий. І навіть дрібниці видають підробку. Наприклад, зелені таблички із написом «Львів» в Україні таких просто не існує. Українські дорожні знаки синьо-білі або чорно-білі. Але авторам цього фейку було байдуже, головне, щоб виглядало нібито правдоподібно для тих, хто факти не перевіряє. Цей фейк не з'явився на порожньому місці, його створили, спираючись на реальний епізод, коли військові польські зафіксували понад 19 порушень повітряного простору, що у вересні. Тоді з'ясували, що це були саме російські дрони «Геран», запущені переважно з території Білорусі, а частково також із території українських районів, які перебувають під вогнем російських окупантів. Отож так зараз виглядає ця реальність, такі фейки, вони не поодинокі в інтернеті, тому будьте обачними і обережними і перевіряйте подібну, звісно ж, абсурдальну інформацію. Не лише фейки. Поліція у Ґдині затримала 44-річного чоловіка, який у соціальних мережах поширював матеріали, які розпалювали ненависть на національному і релігійному ґрунті, а також пропагував символи російської агресії проти України. Цього порушника, відомого як Пьотр Н., він користувався псевдонімом Назар або Назар, зупинили під час контролю дорожнього руху. Він перебував під впливом психотропних речовин. Під час перевірки вдалося з'ясувати, що чоловік активно поширював антиукраїнський контент і постійно вчиняв дії, спрямовані проти української символіки в Польщі. За даними поліції, затриманому висунуть 6 обвинувачень, серед яких, тут можна записати, поширення матеріалів, які розпалюють ненависть на національному та релігійному ґрунті, крім того, пропаганда символів підтримки російської агресії проти України, крім того, погрози кримінального характеру, ще й незаконне використання персональних даних людей. Правоохоронці додають, що чоловік має багате кримінальне минуле, раніше його вже притягували до відповідальності за десятки правопорушень. Пьотра Н. також пов'язують із кількома інцидентами проти української символіки.
От, зокрема, він наклеїв табличку із написом, тут цитата, «Польща вільної України», яку міська рада, влада Ґдині встановила на знак солідарності з Україною. Новим написом «Героїв Ґдині». Його також підозрюють у викраденні декількох українських паспортів у місті. Прокуратура подала клопотання про арешт цього чоловіка, і суд у цій справі відбувався вже сьогодні. Генштаб війська польського попереджає, Україні активізувалися російські психологічні операції. Вони спрямовані проти України. Їхня мета – посварити поляків і українців, викликати у людей страх, недовіру, підірвати підтримку Києва. У відомстві також кажуть, що Москва діє у двох напрямках. Фізичні атаки – це підпали машин українців, нищення антивоєнних муралів і вандалізм. Інформаційні кампанії, хвиля дезінформації в інтернеті через підконтрольні портали та нібито анонімні акаунти, які поширюють антиукраїнські меседжі постійно. Найбільше таких випадків у Ґдині та Гданську, містах, які активно підтримують Україну логістично, перш за все. Росія, за словами військових, намагається просунути негативні наративи, маніпулює історичними темами. Так, Кремль хоче показати українців як нібито потенційну загрозу для Польщі і змусити поляків тиснути на владу, щоб послабити підтримку Києва. Генштаб застерігає, агресор на Сході – це Росія, віддалення Польщі від України грає на користь Кремлю. Полякам радять не піддаватись емоціям і пам'ятати, що провокації – це скоординовані дії російських спецслужб, а не позиція українців.